Локтоза дуже добре. дванадцять, зараз було двадцять три. Я теж зменшила, я була б не зменшила, але чоловік став сваритися, що то забагато, тобі тяжко, зменши трохи, хай наш тобі стільки молока і так хватає, от від трьох молока нам хватає, то я зменшила трошки стадо. Ось, малі попродала трохи, бо думала малих більше оставляти, він став сваритися, бо ще було дві, я думала, оставлю. Він став сваритися, щоб я продала. Оля Тимофєєва, вокруг лес, как шикарно к нас стели, степи, степи, трава чудо. Так, трава ще дуже зелена, дуже гарна. І все прекрасно. Таня Бондар, Люба, добрий вечір. Добрий вечір, Євген. У вас уже темно? Ні. Бабуся Галя, Таня Бондар, привіт. Таня Бондар, на поправку не йдеш чи на борщ у нас кажуть? Не знаю, як у вас. Нас то і на борщ, кажу. Таню, я вже прийшла. Я пішла в день, помогла перемити з Вірою посуду, помогли. Ось, посиділи, почмакали, як то кажуть, поїли. Взяли додому торби та й пішли додому. <laughs> Вдома будемо доїдати. Давай, вставай, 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 йди пасися. Все, полежала трошки, перекурила, давай. Йди, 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 йди. Йди, моя дуняшка, йди. Так, щось так. А в вас там, Таню, як справи? Ніка, Оля, степи в Україні теж є на югі. Ірина, Люба, ви звідки? З Тернопільщини. Так, Людмила, а що ви весь час жуєте? Що я жую? Пасуся з козами. О, бачиш. <laughs> Ой, Господі Боже. Ніка е, в составі Китая, Богдан, Таня Бондар, привіт. Ми іді сало солі. <laughs> А ти що думаєш, те сало як на дереві росте, чи що нарвала листків і солиш? Ти його вперед вирости, а тоді будеш солив. А в мене сало посоляне те, що виросло. Олег, Люба, покажи, як козу доять. Я не видел никогда. Олег, в мене є відео старіше, як я дою кози. І там подивися. Я зараз козів не показую, як дою. Олексій, слава Україні, героям, слава Ніка, героям, слава Сергій. А где юг України? Ау, куди за лоба кусаєш? Наглота. Так. Наталі, а я з Івано-Франківська скучаю за рідним містом, за Україною, за мамою. Хай Бог дай, щоб скоріше настав мир, щоб могли повернутися всі додому. Дівчата, хлопці, ви там лайчики прожали, а ну напишіть, ну скільки лайчиків у нас є.
Так. Казала моя баба, дурним закон не писаний. <laughs> Ніка, там, где линия фронта, Херсон, Запорожье. Оля, Одесі, юг України. Я Віталія родом. сімдесят три. Зрозуміла. А ну прожміть, ну, лайчики хоча б вісімдесят набрати, я вже не кажу про сто. По стільки людей, сто сімдесят людей, три лай... тридцять лайчиків прожати, то це ціле ніц для вас всіх. Бабуся Галя, Наталя, а я з Франківської області, Багуміла, Богуміла. Любочко, вас люблю, теж пасу кози давно. Зрозуміла. Вам Бог поміч, гарно напасти. Ми зараз вже теж будемо двигатись додому, вже мої кози понапасалися, дивіться, вже полягали. Ну, вони то вже й напаслися, вже кругленькі. Вже понаїдалися мої мазульки. Зараз я дочитаю, дам їм сімочки і буду йти додому. Так, Ніка, не только Одеса, Херсон тоже. Андрій, хто победит? Україна переможе, обов'язково. Ольга, скільки сейчас стоїть коза? Поняття немає, кожна коза має індивідуальну ціну. Літра молока тисяча. Якщо дає п'ять літрів молока в день, значить п'ять тисяч автоматично. Плюс ще там дві чи три тисячі за породистість, за чистокровність. Що? Що ти прийшла? Га, моя ти лапочка моя. Що? Що? Балдеж, да? Ну, ти.